Так, задні супорта Volkswagen T п'ять тарабанять, розбиває направляючі. Ось така проблема. Як повибивало. Ну, взагалі потрібно міняти повністю скобу, але її зараз немає, машина повинна їхати срочно. Так що будемо реставрувати. Ось таке повинно бути, таке є. Та й колодка падає туди і тарабанить. Вона не прижимається. Так що будемо наварювати. Ну, як то кажуть, напільником до нужних розмірів. Так, ось так попідварював. Так, тепер будемо підрівнювати, робити площину. Побачимо, що вийде. Так, а ось що вийшло. Ну, начебто більш-менш норм. Краще, ніж було. Ще трохи поїздить.